Нещодавно у вашій родині трапився перший скандал на політичному ґрунті. Дві версії: або Марічка вигнала з дому Єгора, тому що політична сила «Самопоміч» не хотіла долучатися до прийняття євроінтеграційних законів, або Єгор пішов з дому, тому що розумів, що буде вдома скандал.
Дивися, що було. Я написав сам. Я вимушений піти з дому. Але в Україні, де давно панує матріархат, всі медіа написали: "Марічка вигнала Єгора з дому".
Зараз є місце політичним дебатам вдома?
Насправді, ще після того, як я потрапив в парламент, що ми вдома не обговорюємо такі справи.
Але нещодавно прийшлося обговорити, я так розумію.
Але нещодавно хтось почав обговорювати, і я просто втік. Я їй давно сказав, якщо ти зі мною розмовляєш як виборець, то в мене є приймальні дні. Як голова комітету, я раз на 3 місяці приймаю громадян.
Запишись.
Приходь, будь ласка.
До сварки справа дійшла? Чи Єгор просто втік з дому на кілька днів?
На один.
Все було не так.
На один?
Все було не так.
Цього вистачило.
Ми активно поговорили, скажімо так, і я втекла на батьківські збори. І на батьківських зборах, коли я ходила між одним класом в інший, я відкриваю Фейсбук і читаю, що Соболєв змушений піти з дому. Ну, змушений, так змушений. Я вважаю, іноді краще так випустити пил десь не вдома, а потім нормально вже про все поговорити. Ну, я Єгору цілковито довіряю, я розумію, що нічого поганого за цей час би не скоїлося.
Однопартійці пустили мене в готель «Київ», де живуть депутати. Я провів там одну ніч. А вранці ми поговорили з Марічкою про те, що все-таки політика окремо, а родина окремо.
Це було не вранці, це було вже пізно ввечері того дня, після того, як ви проголосували.
Виборець, полум'яний виборець. Але мені потрібна кохана дружина, мені потрібна коханка, мені потрібна мама моїх дітей. Мені не потрібен виборець. У мене виборців отак от на роботі, і тим більше політичних опонентів. Мені достатньо Гройсмана, Тимошенко, Луценка, Порошенка.
Це перший крок до того, що в якийсь момент вдома може вирости барикада.
За 10 років я зрозуміла, що чоловіка головне – це підтримувати і надихати в тому, чим він хоче займатися. Якщо це не будеш робити ти, це буде робити хтось інший.
Всі знають, що Марічка дуже ревнива жінка.
Не те, що немає часу на когось іншого, а взагалі немає часу, ну, на будь-яке життя.
Зважаючи на те, як стежить за кожним Єгора кроком, ну, в нього просто шансів немає.